Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя. Ми з вами продовжуємо читати уроки: 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим. книги вам. Регіна Бред. І зараз мій вибір уроку, який у нас буде. Я вирішила зазирнути в дату свого народження. Тому у нас буде сьогодні урок номер 22. Урок 22 Запитуй поради у власної душі. Можливо, в її глибині вже є відповідь. Запитуй поради у власної душі. Можливо, в її глибині, глибині вже є відповідь. Якось навесні ми зібрались в Аризоні на сестринський вікенд, який змінив моє життя. Моя сестра Джон живе у Фінісі коло підніжжих гір, і вона запросила всіх нас до себе відпочити і розслабитись. Щоб розважитися, ми вирішили досі вирушили до Сідона, поблукати сувенірними крамничками, і помилуватись великими скелястими утвореннями в місті, яке вважалось осередком духовності. Одна з моїх сестер запропонувала піти до жінки, яка читає аури. Чому б і ні? Мабуть, це весело і буде що згадати. Є в тому сенсі чи ні, дізнаємось пізніше. Ми зібрались в кімнаті в задньому приміщенні сувенірної крамнички New Age і по черзі проходили процедуру. Сідали на стілець, клали долоні на спеціальну панель, а жінка, яка читала аури, робила світлини. На розмитому фоні з'являлася якась форма, суцільний мікс кольорів. Усі фотографії були різними. Ця жінка добирала дивовіжні слова для кожної з нас, поки аналізувала наші аури. І гадки не маю, як їй це вдавалось, але вона ще разом мала рацію. Одній з нас треба було впоратись зі своїм гнівом інше менше перейматися з приводу роботи, ще одній не завадило б подорожувати. Коли ж настала моя черга, я зауважила, що, мабуть, нічого не вийде, бо в мене сильний головний біль. Я відчувала наближення мігрені і думала, що це завадить проаналізувати мою ауру. Таке буває нечасто, десь раз на рік. Але щоразу мій зір стає розмитим, а через 20 хвилин виникає відчуття, наче хтось б'є велетенським молотком по моїй голові. Потім мене починає нудити, а в голові протягом кількох годин пульсує жахливий біль, від якого можна знепритомнити. Жінка якось мить пильно дивилася на мене, а тоді спитала, чому у вас болить голова? Не знаю, відповіла я ні. Знаєте, зауважила вона. От дивачка, подумала я, але її тон змусив мене захолонути. Можливо, на вам мала, вона мала рацію, а раптом я і справді знаю відповідь, тому я замовкла і запитала себе, Регіну, чому в тебе болить голова? І почула відповідь, бо ти була на сонці без капелюха, та не встигла я їй відповісти, як жінка сказала. Вам треба гуляти на сонці тільки в капелюшку. Точно. Ось коли почався цей головний біль. Кілька годин тому я обідала під гарячим аризонським сонцем і відчувала дивне поколювання в голові, але не звернула на це уваги. Проігнорувала сигнал тривожі, чого надсилало мені тіло, так само, як ігнорую попереджувальні сигнали двигуна в моєму авто. Я не пам'ятаю в деталях усе, що розповідала про мене моя аура, але ця жінка навчила мене прислухатись до себе, звертатися з запитаннями до себе самої, радитись з власною душею і ні з ким іншим. Якщо віриш у те, що твоє тіло знає всі відповіді, яких потребуєш, твоє життя змінюється. Я забула про свої мігрені. Більшість із них виникали після тривалого перебування на сонці. Тепер я завжди ношу з собою капелюх не страждає від головного болю. Глибоко в душі ми завжди знаємо правду, і щоб її дізнатися, треба просто припинити бути безпомічним і шукати відповіді на свої запитання, звертаючи до оточення. Щоб прислухатись до власної душі, треба не шкодувати часу і мовчати. Це допомогло мені зцілити власне тіло і відновити життєвий баланс. Що трапиться, якщо ти дійсно повіриш в те, що твоє тіло знає відповіді, яких ти потребуєш? А якщо воно має відповіді на більшість твоїх запитань, запитай себе про те, що тобі потрібно знати, і чекай на відповідь. Цей метод ніколи мене не підводив, коли йшлося просто зцілення мого тіла. Протягом багатьох років я мала проблеми з руками. Здавалось, кожен журналіст удав всі носи на зап'ястку на пульсник і страждає від тунельного синдрому. Невдовзі до них приєдналась і я. Мої руки боліли через набирання текстів. На жаль, саме цим я і заробляю на життя. Біль поступово поширився від кістей до передплеччя, а потім до плечей. Моя подруга назвала це хворобою япі. Я б залюбляйки посміялась, але мені було надто боляче. Ситуація погіршилась, і мені довелось продати машину. Я не могла перемикати швидкості, тому купила машину з автоматичною коробкою передач. Я не могла займатися садом, бо мені було боляче копати і розпушувати землю, полоти бурдяни. Мені було соромно, що в мене така травма, адже вона не видима. Якось один маленький хлопчик попросив мене допомогти йому підняти велосипед на гано. Він не міг зрозуміти, чому в мене це не виходить. Мої руки стали настільки слабкими, що навіть я не могла підняти пляшку з молоком. Та найбільше приниження відчула на фізіотерапії. Одного дня на велотренажері поряд з моїм займався високий худорлявий чоловік, то був будівельник, який проходив реабілітацію та вчився володіти своїми ногами після того, як на них упала стіна. Шість місяців він провів у гіпсі. А що трапилось з вами? поцікавився він. Мені хотілося розповісти йому, що я травмувалася у процесі якоїсь. Вилюючої, драматичної діяльності, наприклад, стрибка з парашутом чи скалолазання. Я забагато, я забагато друкувала, проблеготіла я, соромлячись такої правди. У результаті мені довелося пройти обстеження на нервову прохідність, щоб з'ясувати, що зі мною не так. Під час обстеження до нервів перед пліч до долонь застосували електрошок. Медсестра прикріпила до моєї руки два електроди з червоними і чорними дротами, і це нагадало мені запуск розрядженого акумулятора в машині. Чорний стимулятор з двома металевими виступами мав посилити електричний струм у нервові шляхи. Перш ніж розпочати процедуру, вона запитала ви вже народжували, так? Перший розряд і відчуття такі, як під час сильного серцебиття. Другий нагадував удар по коліну спеціальним молоточком. Третій нагадав про іграшковий генератор з дитинства. Ми використовували його легкі заряди з статичної електрики, щоб лякати один одного. Найвища напруга, яку застосувала медсестра, нагадала про ситуацію, коли я намагалась використати розбиту лампочку з патрона. Я його мала шматки з з патрона за допомогою ножа для масла, коли струм пройшов через мою руку, і я впала додолу. Процедура тривала пів з півгодини, з'ясувалось, що мої руки страждають від стресу багаторазових навантажень. Загалом за багато друкування і замало перерв. В результаті я прочитала про все, це, що мені вдалося знайти, і просто почала прислухатись до власного тіла. Тепер. Коли я відчуваю, що мої руки втомилися, я припиняю друкувати. Ставлю таймер на 20 хвилин і роблю перерву. Встаю з місця і потягуюсь. Я стискаю гумове кільце, щоб мої руки були сильними, вони потроху зцілилися. З того часу, коли я почала прислухатись до власного тіла, мої руки стали сильнішими, ніж будь-коли. Був короткий проміжок часу, коли в мене почались проблеми з спиною. Я постійно відчувала біль у лівому боці і подеколи різкий біль у правому, наче туди встромляли ніж. Це сталося невдовзі після моїх процедур опромінення під час лікування раку, тому я прокручувала в голові найгірший варіант. МРТ показало, що раку немає хух. Але вона показала артрит хребцевого диска. Замість того, щоб піддатись хворобі і вважати спину слабким містом організму, я вирішила зробити паузи, помовчати, а тоді порадитись з власною спиною. Чого вона потребувала? Чому вона боліла? Спина відповіла: ти намагаєшся завдати на мене весь світ. Тоді я сказала так. Усім і всьому. Я переймалася з приводу проблем усього світу і намагалася задовольнити потреби всіх і кожного, ризикуючись надірватися. Я вирішила частіше казати ні і зменшити тягар, який щоденно завдало собі на спину. А тому кожного дня роблю вправи для спини та розтяжку для змісу м'язів хребта і збереження гнучкості. Уже багато років у мене нічого не болить. Я шаную і поважаю свою спину, звертаю увагу на її сигнали. Якщо ж вона знову починає боліти, я зупиняюсь і питаю себе, який чужий тягар я знову взяла собі на плечі. Досить часто моя життєва рівновага порушується. Одного літа моя шелепа змістилась. Протягом двох місяців зуби розшатовувались неправильно, мені було важко жувати і розмовляти. Я прийшла до стоматолога, який припустив, що це міг, що це міг спричинити стрес, чи я, бува, не стискала зуби, коли сплю. Я звернулася до хірурга, який займався травмами шелеп, і він зробив мені рентген. Я відчула полегшення, коли дізналася, що це зміщення спричинила непухина. Лікар не хотів оперативного втручання, я теж. Він запропонував кілька способів розв'язати проблему природним шляхом. Розслабляй шалепу протягом кількох тижнів, забудь про жуйку, не гризи льодань, льодань, і карамельки, перед сном прикладай до цього місця грілку, м'яко масажуй м'язи, шалепи та шия. Я старанно все занотувала, а коли приїхала додому, почала медитувати. Я забула запитати власне тіло про його потреби. Чому моя шалепа змістилась? Відповідь Моє життя втратило рівновагу. Я була дуже захопотана. Усі ці, -ці автографи, сесії, виступи. Я не розлучала з жувальною гумкою, мой той запеклий курець із цигаркою. Мені потрібно було знайти трохи більше часу на себе, щоб заспокоїтись і розслабитись. Я почала займатися йогою щотижня, а потім додала ще й щомісячний масаж. Забула про жуйку, зайнялась практикою мовчання мило два тижні і моя лепо повернулась на місце, а за місяць біль минув і більше не давався в знаки. Джуді Бар, його терапевт із центру здоров'я Кливденської клініки, навчила мене прислухатись до себе, щоб розуміти, чому в житті слід казати так, а чому ні. Мій внутрішній радар збився. Я потребувала ясності. Я думала, що все, що з'являється на екрані мого радара, треба виконувати власноруч, і казала так у всіх ситуаціях. Джуді змусила мене непорушно сидіти протягом кількох хвилин. Вона запропонувала стерти все з пам'яті і просто дихати, а потім сказала: запитай своє тіло, як воно відчуває слово так, нехай воно відповість. Я сиділа нерухомо і питала себе про це. Спочатку нічого не відбувалося, але потім я розслабилась і повністю панувала все це питання. Тоді відчула тепло на своєму обличчі. Здавалося, сиджу під теплими променями, які зігрівають мене аж до серця. Я відчувала, як усмішка на моєму обличчі стає ширшою, як мої груди здіймаються під час дихання, як серце розкривається назустріч сонцю, мов так відко, гаразд, це і є твоє так, мовила Джуді. Потім вона знову звеліла мені розслабитись і глибоко дихати протягом кількох хвилин. А тепер запитай своє тіло, як воно відчуває слово ні. Попросила вона, як це зробила. Спочатку нічого не відбувалося, суцільна порожнеча, але потім виникли відчуття сумніву і тривоги. Я сиділа і очікувала почуття ні, як щось голосне і чітке, та натомість відчула, як мене огортає хмара розгубленості, як на мене, дмухає вітер страху. А тоді мій розум почав говорити сам до себе. І він внутрішній шум, який завжди дратує, мов статичні перешкоди на радіо. Джуді попросила писати мені, але ж я нічого не відчула, сказала я. Розкажи, що саме в тебе було, наполягала вона, і я описала сумніви, тривоги, шум, страх і статичні перешкоди. Оце і є твоє ні, сказала вона. Коли в тебе виникають твої Такі відчуття завжди кажи ні. Цей момент змінив моє життя. Я завжди думала, що відчую, коли склід казати ні, чітко і ясно, ніби це нагадав тебе удар молота. А Оскільки я не відчувала цього потужного і зрозумілого ні, то в результаті казала так, кожній потребі та зобов'язані. Але ж я говорила так речам, які не були ані радісними, ані важливими, ані значущими, ані корисними для душі. Тепер я послухаю до свого тіла, щогодин роблю паузу і записую, чого ти потребуєш, а потім слухаю відповідь і те, що я чую, просто вражає. Моєму тілу треба припинити працювати, щоб перекусити, сходити до туалету, поспати, потягнутися, прогулятися. Попита чи просто порухатись, коли я питаю пораду своєї душі, вона каже так чітко і голосно. Так, це феєрверк, як мінімум, як, бенгальський вогонь радості. А якщо щодо ні? Коли всередині брудно чи гамірно, коли в душі хмарно, оце і є моє ні. Коли навчишся прислухатись до себе, то почуєш дивовижний. Речі. Усі відповіді насправді вже там, у твоїй душі. Слухай, щоб зрозуміти, коли казати так, а найголовніше коли казати ні. Такий у нас з вами урок номер 22 До наступного року.